Друзі, всім привіт! Канал Агро Авантюра з вами. Так, що ми робимо? Так, я зараз на полі. За мною трактор 1221 з культиватором навісним. Приїхав я сюди на поле. Тут скільки то 2, 4, 6, 7 гектар зараз закультивірую під ячмінь ярий. Трошки вирішили посіяти ярого ячменю. Трошечки там зерна треба, може ще й соломи. То такі от справи. Культивірую я це по рихленню. Тут було рихлення по сої. Рихлення було по сої. Глибина тут була рихлення десь 20 см. Це якось навіть і не рихлення, а так. Типа напівкультивація, <laughs> напіврихлення. Але ось такі справи. Ось я так по кругу розійшов, трохи глибину налаштував. Виходить ось так. Тут же раз на цьому полі ми заборонували, раз закультивірували міленько. Через те, що тут рештків було багато, прийшлося закультивірувати. Ось так тут виходить, каток грудку розбиває. Там де-не-де є грудка за слідом, але нічого ще може бути. Що я ще хотів додати? Волога є. Якщо все добре, то будемо завтра сіяти. Завтра будемо сіяти. Що то я ще хотів сказати? Так, то трактор під горбок трошки дується, з горбка то йде нормально. Тут 4 метри культиватор. А чого дується? Через те, що тут пів поля, виходить, воно якось так поперек. Ця частина все прорихлено, а та частина то зорано. Іде по оранці, то йому тяжче, бо ж культиватор глибше лізе, а по рихленню то трошки виміляється і йде легше. Так, ось такі то справи. На колесах я широких працюю. Да. Рома зараз боронує. Трактора вже, до речі, зробили. Хлопці зробили його, дуже їм дякую. Трактора вони зробили. Коробка вже, задня передача вже включається, передня теж. Слава Богу, все добре. Якщо я встигну, то сьогодні я до нього заскочу. Тут мені на годинки 3. На годинки 3 роботи мені буде.
Думаю, що до нього заїду і теж щось познімаю, як він там боронує. Да, там щось хочемо посіяти, бо певне, що завтра, ну, завтра таки будемо сіяти, бо далі дощі показує. Щось дощ, сонце, тепло, то якраз буде класна погода. Все скоро повсходить. Та й буде якийсь той врожай. От лапи такі, от аж де місцями аж по такій глибині йде. Того, що, ну, лапи ж на пружинах, вони десь де твердіше, то заміляється, де м'якше, то йде так, як треба. Катки від Лемкіна, тяжкі. Катки, от що, що, катки тут дуже класні, вони так працюють дуже добре. Так, де то я? Да, так що, друзі, так, пройшов два кола, став. Думаю, я вам зніму щось. Пшениці в нас озимої немає, ми не посіяли. То вам тако показати щось за пшеницю я вам нічого не покажу. Оце якась сусіда є пшеничка. Він, бачу, недавно підживляв, так що ось такий то стан. У нас дощі пішли вроді би аж в жовтні. Жовтень, листопад, аж тоді. Так то було сухо, земля була суха, то всходів не було. Ті, хто посіяли раніше, то. Ну, я за те, щоб сіяти з перших чисел вересня. Я то люблю так. Пшениця тоді краще розкущена, коренева система краще розвинена. Так що я за ранні посіви. Так, друзі, то беремо, працюємо. Час на місці не стоїть, сонце, волога, треба працювати. Так що ще сьогодні щось буде цікаве, познімаємо. Так, ну що, 2 гектара вже зробив в копілочку. Так, тут ще один такий клієнт. О, блін. Ще кусок когось блоку чи що це.
Так, друзі, завершив я культивацію. Все вже покультивірував. Зараз тільки ще переїду до одного дядька, там треба буде города йому зробити, та й все. Тут вже все зробив. Так, зараз у нас 4 часа. 4. А десь почав я десь в 12. Ще, в принципі, нормально. Тут чисто оранка була, то тут розробилося взагалі супер. Дуже-дуже добре розробилося. Тут, можливо, буде таки ця посіяна люцерка. Так що будемо сіяти, то я обов'язково зніму і покажу, як ми будемо сіяти. Да, так, каточки порозбивали гарно. То що з краю трохи грудки. <coughs> Так, то супер зробилося. Да, десь я Рому не бачу, десь він на тій стороні їздить, ні пилюки не видно, нічого. Да, так що такі то справи. А я що, зараз їду, там дороблю. Може, ще там на маніту треба одну шабашку зробити. Та й на тому буде все. Ще попаду на Рому, то зазніму, покажу. Солярки я спалив, блін, десь трошки менше як півбака. Оце десь так. Але нормально, роботу зробив зато. Треба йому культиватора широкого. Бо це 4 метри, то не тільки солярка горить. Він же ж, ну, тягне, тягу має трохи, то він би, ну, більше може потягнути, і 6-метрового. А так, то просто солярка горить і, ну, треба 6-метрового. Так, а тут пшеничка людей посіяна, бачу, тут краще. Видно, що підживляли. Тут пшеничка супер. Та добре, друзі, нема коли говорити. Погнав я. <clears throat> Час на місці не стоїть, так як я казав. Так що вперед. Так, друзі, доїхав я до Роми, ми з ним зустрілися. Я вже все покультивірував. Тут же Рома заїхав ще на небо. Має ще боронувати тут. Та й такі то справи. Сонце світить, мене, певно, добре видно. Да, вон так, трактор. Вон там, я сюди прийшов. Нормально розбивається. Так стану за сонцем. Грудочка там Де не дає, але так то волога закрилася. Закривається. І буде все супер. Там далі дощі показує. Далі дощі, то якраз надіюся, що ми завтра таки виїдемо посіємо. Посіємо ярий ячмінь і люцерку. Хочемо посіяти люцерки трохи. Так що, якщо все буде добре, то я завтра і буде час, і бажання, і настрій, то я постараюся це все зняти. Я думаю, буде цікаво. Бо ми ж нашим сівником Ліда, то ще не сіяли люцерки. Ну, ми сіяли ріпак нею. То доволі таки нормально. А люцерку то побачимо. Каже Рома, що стрибає трохи, нерівно на краях. Я теж їздив там один гектар зробив, де ще не закривали вологу, то теж настрибався. Хоч і колеса широкі, але все одно стрибаєш нерівно. Була би шлейф борона, звісно, це було б діло. А так то та й борона нормально робить. Головне скорості. Тут діагональки не дасиш, не зробиш діагональ. То що тут городи вузькі, все вузьке. Ну, такі городи, як там 1,5 гектара, 2 гектара, ще можна робити діагональ, а тут то нема коли цим займатися. <clears throat> Трактор йде легенько, там він нагрузки майже не відчуває. Пилюка в тракторі капітально, але що зробиш? Да, борони класно йдуть. Головне, щоб витримав Рома і трактор. <laughs> А далі це вже таке. По поводу коробки, коробку зробили дядьки, дякувати їм дуже велике. То поки що все добре. І задня включається нормально, і передня. Ну, все добре. Він віддирав нас багато, то він вже давно просився на ремонт. Зараз я відійду. Супер, рівняє супер.
Капітально. Швидкість в Роми, мабуть, якою то, певне, що восьмою. Культивую цей, закриваю вологу восьмою передачею. Там швидкість я не знаю, хто їздить на МТЗ, то вони мають знати. Да, так що ось так виходить. Супер. Тоді вже, певне, після Пасхи. Після Пасхи будемо сіяти вже сою. Там буде культивація. І там роботи буде набагато більше. Набагато більше. Я постараюся це все зазняти, щоб воно було багато чого відео таке цікаво. Як ми культивуємо, каткуємо, сіємо. Там далі вже буде і кроплення. Там, ну, ми сою тільки два рази кропимо від цим раундапом. То там багато кроплень не буде по сої. Ячмінь будемо кропити. Певне, що зо два рази. Певне, що зо два рази. Це перший раз від хопти гербіцидом. Другий раз це буде від хвороб. Третій раз будемо якось його підживляти. Ще чим ще не знаю, але поки думаємо. І четвертий раз це буде від жуків. Від жуків і може теж якесь ще мікродобриво, мікроелементи ще будемо вносити. Тому думаю, що щось та й будемо знімати. Подивлюся, як буде люцерка рости. Самому цікаво. Та й буде ще буде багато чого цікавого. Аби щоб все було добре, був мир. Головне мир. Хочу купити на трактора тримачі, щоб тримав. І буду так постараюся якось пробувати зняти по-новому трошки. Ну, коротше, все попереду, все побачите. Там дуже багато розказувати не буду, бо не збудеться. Да, Рома пообідав, все чітко. Я то тільки води попив, не хочеться щось їсти взагалі. Ну, по температурі, що у нас показує, то це в день там 15 градусів, а вночі мінус 1, 0, ну, поки так тримається.
Ні, рівняється класно, нема на що жалітися. Супер. Зараз він ще назад поїде. А я буду їхати додому, бо треба, так як казав, на Маніту там до одного чоловіка треба перескочити туди назад. Помогти. Вологи ніби хватає, у нас недавно дощі пройшли. 2 дня йшов дощ, то промочило поки більш-менш нормально. Ні, добре робить, добре. Так що, друзі, буду завершувати відео. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, коментарі, обов'язково коментарі, читаю всі і стараюся до них прислухатися. Так що всім дякую за перегляд.